Ось піца. Беріть завжди з собою піцу. Йдете до кума, пригощайте кума, йдете з дітьми, корміть дітей, але не беріть цукерки Рошен. Приїжджаю на Медопром, каже, на Медопромі нічого немає, я їду по городу, шукаю другий магазин, як у вас діла? Воскотопки, тире, самогоноварки. Мед нічого не коштує, щоб варити в подальшому самогон.
Ціна на такі вулики там 200, якщо я не помиляюся, зараз вони будуть коштувати 1600.
Це 1600, це буде коштувати вулик, дно, 300 корпус, два магазини і криша.
Це піддашник, дах і комплект потолочних досок, які стельових досок буде кластися тут.
І це 1600?
Так, 1600 гривень зараз буде коштувати.
Ну так це шара.
Це
У мене був скандал. Якщо внимательно послухати, молоді матки вже плодні, вони пищать. Мої матки так само пищать. І це дуже велика проблема при відправці по новій пошті і так далі. Доброго дня, шановні колеги. Наше сьогоднішнє відео буде носити сугубо рекламний характер. Чому, поясню. Ось піца. Беріть завжди з собою піцу. Йдете до кума, пригощайте кума, йдете з дітьми, корміть дітей, але не беріть цукерки Рошен. Ось бачите Рошен? Чому? Бо тут зовсім інший картон. Зараз поясню, чому я показую дане відео і чому я розказую про піцу. Дуже багато наших колег, дуже багато пасічників запитують мене про обробки від кліща Вароа. І коли я їм розповідаю, вони кажуть, та щоб ти сам їв той мед, щоб твої діти їли той мед, я такий мед ніколи в житті не куплю. Так от сьогодні я вам розповім про те, як я і чим обробляю своїх бджіл під час взятку соняшника. Так що без реклами пасічник-блогер він не виживе, тому що у нас дуже мало просмотрів і монетизація у нас дуже маленька, нам треба обновляти і ноутбуки, і камери для того, щоб знімати. Так що будемо сьогодні рекламувати вам картон. Значить, до чого тут картон? Картон до того, що це гофрирований картон 2-3 мм, яким ми пропитуємо полоски. Любий препарат, який я використовую, я ним пропитую полоски для виготовлення, для обробки в подальшому бджіл. Чому не підходить Рошен? Та тому що він тут глянцевий, тут нічого не пропитається. Пропитається дуже гарно, якщо це гофрирований картон, ось такий він, бачите, з двох сторон немає глянца, 2-3 мм. Значить, рецептура. Рецептура: беремо щавелеву кислоту 600 грам, беремо літр гліцерина, все це змішуємо, розігріваємо на водяній бані в 60 градусів. Що таке водяна баня? В миску наливаємо води, туди ставимо другу баню, залили гліцерин, щавельку, довели до 60 градусів, перемішали і в літр робочого розчину, тобто не в літр, вибачаюсь, в кілограм робочого розчину, ось у вас вийшло кіло, Ви засовуєте 150 полосок. Дві полоски на бджолосім'ю. Але виникає питання, а де взяти той гліцерин, де взяти ту щавельку для того, щоб надійно і гарно обробити. І оце вже питання. Дуже багато щавелевої кислоти, яка є, ну скажімо так, технічною. Вона технічна, вона не фальсифікат, але вона не для їжі. І гліцерин так само той, який не зовсім підходить, він технічний. Ось, якщо чуєте, навіть собаки лають на блогера-пасічника. А якщо серйозно, хочу додати, що щавелова кислота – це органічна кислота, яка використовується на більшості органічних пасік. Чому? Тому що мед має кисле середовище. Якщо мед має кисле середовище і ми туди додаємо кисле, то в принципі це нічого не змінює. Так, це хімія, але це органічна хімія і та ж хімічна сполука кислоти, які знаходяться в кислому середовищі меда, тобто кисле. І треба зрозуміти, що коли найкраще обробляти бджіл? Звісно, тоді, коли йде взяток безопасним препаратом, тоді, коли кількість розплоду найменша, бо бджолам в цей час не до матки, не до засіва, вони зараз заливають все медом, кількість розплоду найменша, а кількість кліща зараз найвища, тому що вони його приносять від ваших сусідів. І от якраз зараз треба обробляти і ставити полоски або пролив. І ось тому ми сьогодні разом з вами поїдемо на Медопром, знімемо, глянемо, що у них там. І я покажу, розкажу, скільки і як довго я чекав свою гліцеринову кислоту, щавельку, і покажемо, як вона виглядає в дійсності. Ребят, приехали сегодня в Медопром к Александру, вы его уже видели. Значит, я приїхав, будемо розмовляти на суржику, щоб це устроїло обі сторони, які між собою враждествують. Приїхав за щавелевою кислотою. Тобто, як я і казав, для виготовлення полосок. Ось щавелева кислота, і її дуже довго не було. І ось у нас гліцерин, це те, з чого я буду робити полоски. І, Саш, сразу хочу задати вопрос. Один з ваших клієнтів сказав так: приїжджаю на Медопром, каже, на Медопромі нічого немає, я їду по городу, шукаю другий магазин, як у вас дела? Вообще, ну, як у вас з торговлею, з производством, он щавель, как к примеру, да?
Дивіться, ну по товару, да. Наприклад, якщо в нас чого немає по наявності, або ви за чим-то їдете спеціально, то зараз воєнний час, тобто по товару буває такого, що позиції на складі немає, тому що ми працюємо не тільки на складі, а ми працюємо по всій Україні. Наприклад, воно може бути на сайті, але по факту на магазині немає. Тобто завжди візьміть, позвоніть, уточніть наявність, або зробіть передзамовлення, ми привеземо, тому що багато людей приїжджає і хоче тих позицій, які не дуже є популярними, наприклад, і беруть її по одній штуки, нам немає смислу і та рентабельності заганяти все на склад, щоб воно лежало тут.
Але якщо вам щось потрібно, ви можете зателефонувати, зробити перезамовлення, ми все привеземо. Тому що, самі зрозумієте, в час воєнний багато грошей вкладати також неможливо, тому що їх просто немає. Тому що треба платити зарплатню працівникам, треба вкладати в виробництво, треба в товар вкладати інший, який популярний. Тому все завести неможливо. Тому візьміть, зателефонуйте, зробіть перезамовлення, приїдьте, заберіть, без проблем.
Ну вот, например, по щавелевой кислоте, да? Я ждав щавельку з глицерином где-то примерно месяц. Її не було. Ну, это интересно, щавелька, если хочеш, розкажи. Я бачу, що тут це багато в кого буде питання, виробник Іспанія. Тобто раніше було, не знаю, чия вона, китайська, зараз, наприклад, іспанська, і так на дотик, на ощупь я бачу, що щавелька, ну, скажімо так, вона комками не взялась, крупний кристал, ну, я буду сподіватися, що вона буде нормальна. Якщо можна, пару слов про щавельку.
Ну, якщо по щавелевій кислоті, наприклад, і кажете, місяць не було, вона в нас приходила, але в маленьких партіях, тому що ми ждали партію з Іспанії, тобто закордонної, яка саме предназначена для обробки бджіл. Тому що є, допустим, наприклад, щавлева кислота технічна, якою бджіл обробляти неможливо. Тобто бувають такі люди, що купляють там по 90 гривень кілограм щавельку, а потім телефонують і запитують, а чому в мене пасіка лягла? Тому щоб у нас таких не було, ми чекали саме нормальну щавельку, яку виготовляють, яку ми тестуємо самі і оброблюємо свої бджіл на свої пасіки. Тобто за це можна дати гарантію та рекомендацію. Тому її не було, зараз появилася, можете приїжджати, замовляти, тобто без проблем.
Кстати, матки от наведи. Матки очень интересно. У мене був скандал. Если внимательно послухать, молоді матки вже плодні, вони пищать. Мої матки так само пищать. І це дуже велика проблема при відправці по новій пошті і так далі. От це, наприклад, карніка, я бачу бакфаст. От, і ціни, в принципі, ти казав, у вас бакфаст 300, а карніка 280 гривень.
Карника зараз 280.
Тобто, ну, наприклад, в мене вже вивод закончений, в них в наявності є матки, і навіть скажу так, я сьогодні візьму одну матку собі, тому що я все продав, нема в сім'ї матки, а мені треба матка, я її буду брати і підсаджувати. Саш, значить, що можу сказати, замовляв у вас ящики для пчелопакетів я в этом году. Замовляв, роїловки брав. Роїловками очень доволен, я відео знімав, роїловка супер прочна.
Не розбили.
Ми в неї вже посадили рой, причому при нинішній жарі цей рой просидів під сонцем. ОСБ витримало, нічого там не поплавилось, мені очень понравилось, но самое главное, мы их очень классно используем. Мы ему проделали пояс, переносимо його по пасіки, він у нас используется як рамконос і самое главное, як стул. На ньому можна прочно, надежно присісти. <laughs> Класний. Ні, ну дійсно, якість, ну, я задоволений. І ящиками для бджолопакетів, вони проклеєні. Я вже не перший рік займаюся і Мені досить таки якість зайшла, і ціна нормальна, тут навіть нема про що розмовляти.
У нас якраз зараз також на рамконоси та на ящики для ловлі роїв, які ви кажете, як можна використовувати і як табуретку, яка стоїть, наприклад, 500 гривень.
Супер.
Ви можете зараз купити там за 230 або за 220 гривень по знижці цієї.
Ні, ну так ти ж там переносиш все, що треба, і одномоментно можеш посидіти. Ну, класно.
Так.
Медопром виробляє дуже багато вуликів, позаду мене також само. І Олександр зараз розкаже, що в них робиться з вуликами. Вони являються виробниками, вони тримають свій колектив. І в двох словах, у них же бувають акції, тому я сюди приїхав не даремно, правильно?
Ну таки да. Дивіться, по вуликам. Зараз у нас виробництво заповнене вуликами, тобто і склад також. Є дуже багато різних комплектацій, тобто 12-рамковий, 10-рамковий, 6-рамкові. Тобто комплектація там буває корпус, магазин, два корпуси, неважливо яка. І зараз ми будемо проводити знижки на вулики. В даному випадку самі ходові це будуть 12-рамкові вулики. Будемо робити знижки до них мінус 25%.
Якщо можна, в двох словах показати 12-рамковий, на який у вас знижка йде.
Ну, наприклад, ось стандартна комплектація, тобто один корпус, два магазини. Рознічна ціна на такі вулики там 200, якщо я не помиляюся, зараз вони будуть коштувати 1600. Складається він, наприклад, під кришу.
Це 1600, це буде коштувати вулик, дно, 300 корпус, два магазини і криша.
Це піддашник, дах і комплект потолочних досок, які стальових досок буде кластися тут.
І це 1600?
Так, 1600 гривень зараз буде коштувати.
Ну так це шара.
Це по якості можете самі звернути увагу, тобто доска у нас суха, вологість 8-12%, а товща стінок 30-35. Іде. Да.
35-ка, так? Доска?
Тобто сучки, якщо попадається, то мінімально, якщо бачите, то доска шліфована, проклеєна на утюжку, тобто на пресі вона склеєна, вона на щити. Тобто щити ці не розпадуться, будуть держати довгі віка.
Ні, ну виробництво ваше знімало, я в принципі, я ж кажу, користуюсь.
Ось така. Тобто по виробництву ми зараз вимушені робити знижки, тому що треба продовжувати роботу, щоб хлопцям була робота, а склад вже забитий.
То.
На жаль, в цьому році в зв'язку з війною, тобто продажі не дуже добре йдуть, але все-таки будемо намагатися триматися та продовжувати.
Ну, це взагалі. А в частності про 12-рамочний ти казав, що у вас був клієнт, да? І так сталося, що
Ну, да, у нас був клієнт, який хотів велику партію, який навіть зробив задаток, але зараз, на жаль, щось не пішло не так, тобто він не готовий її забрати. Тому у нас така велика кількість саме 12-рамкових лежить на складі. Тобто ми під нього зробили, але йому треба Трохи часу, щоб заповнити.
Хорошо, а ця знижка буде від якої кількості?
Зараз не буде від якої кількості, то треба один, купляйте один зі знижкою 25%. Треба 10, робимо 10.
Угу.
Тобто без проблем, навіть все є в наявності. Сьогодні замовили, завтра до вас все поїхало. Ну, тільки в робочий день.
Це в частності на 12-рамковий вулик, правильно?
На 12, да, на 12 рамкові, тобто зараз буде знижка по якості, тобто ви бачите самі, все чисто, все добре зроблено, все гладко.
На оцей, який ми зараз знімаємо.
Зараз буде дуже у нас актуальна полоски від кліща, наприклад, Варафлу, Варалон, тобто в нас це в наявності є. Варафлу наш Дніпропетровський, який виготовляють, він дуже добре працює, тобто і він по своїй ціні, якості, тобто не хуже, ніж китайські ці полоски, які кажуть, там Манхао і так далі.
Угу.
Тобто він працює дуже добре. Варалон також, він зараз по знижці також є на складі. Апіліфти, медогонки, тобто все, що потрібно.
А що у вас зараз робиться старий, наприклад, зараз іде медозбор, да? Зараз багатьом треба тара. Перше питання. Друге питання, зараз пчоли тянуть воск. Я ще теж в своєму відео буду знімати. Зараз дуже багато кому треба вощина. Що у вас по цим ділам?
По вощині 340 гривень кілограм, в принципі, приїжджає вона до нас постійно. Там бувають такі перебої, наприклад, на сьогоднішній день вона зараз на складі закінчилась, тому що ажіотаж невеликий, але на наступному тижні буде. Можна телефонувати, замовляти без проблем вийшло. Навіть якщо їх сьогодні немає, то там буквально за тиждень ми все зробимо, тобто відправимо. Ну, зазвичай це все є в наявності.
По тарі під мед є щось?
Замовляйте. Літрові, 0,5 відра, 20-літрові, 10-літрові також на складі є, тобто чекають на свого покупця.
Сіта таке, от я, наприклад, собі сьогодні взяв. Щоточка мені треба була, от кажуть, нічого немає. Щоточка є для того, щоб змітати, щавелеву кислоту взяв, є, гліцерин взяв, є, матку собі взяв, купив, є. Ну, тобто, в принципі, нельзя сказати, що нічого немає. Ну, да.
Можна пройтися по складу, подивитися, що як нічого немає.
Даже якщо так от зараз глянути на стенд, який вже лежить дуже давно, ну, в принципі, роздільні решітки, кормушки, поїлки, в принципі, все є. Ось зайшли зараз на склад, як бачимо, ну, я бачу, трошки вам познімаю, склад є. Є, що рамки є збиті, є не збиті, трошки покрутим, є що вибрати. Он трошки далі, як і сказав Саша, вулики, дніща, все є. Ну, тобто в запасі, якщо комусь щось треба під час сезону, от, наприклад, має цього року, то було виникло питання по рамкам, трошки, ну, в сезон треба, його немає. От. Які у вас запаси рамки збиті у вас є?
Та є у нас десь там, ну зараз тут 230, 300, у нас на второму поверсі близько 1000 запасу є. Плюс дуже є великий запас сотових, і це є актуально, сотові рамочки для виробництва. Тобто це для тих людей, яких цікавить, щоб збільшити вартість меду свою продати, не просто, наприклад, на опт здати по 40 гривень, як зараз, на роздріб.
Роздріб, так?
Тобто є таке розуміння, як сотовий мед, тобто клієнти його дуже добре беруть, це на початок грудня місяця, на праздники, на Миколайчика і так далі. Тобто є заготовки для сотових, вони також по знижці будуть зараз мінус 20%, тобто там 145, наприклад, по 6 було 3 гривні, зараз буде там 2,40, 2,20 і так далі. Тобто ціну дивіться на сайті. По вуликам, тобто вулик, як бачите, вулики є, тобто всі комплектації всіх розмірів, з магазинами, з корпусами і так далі. Тобто склад до кінця забитий, і направо там також стоять корпуса, чекають на свого клієнта.
Ну, я не знаю, як насчет вуликів, а от магазини в даний час, ну, пасічникам треба для того, щоб...
Ну, магазини будуть потрібні, зараз буде підсолнух, тобто магазин, як зазвичай.
До речі, Саша, питання я таке хотів задати. Значить, в мене є рогатий вулик, і мені потрібно буде взимку виготовити корпуса рогаті. Да? Чи можна у вас і від якої кількості зробити індивідуальне замовлення? Тобто, от, наприклад, як я ящики замовляв у вас, да, минулої зими, то я замовляв, щоб підігнали стандарт під розміри, під мій ящик, так? По вуликам як у вас. Тобто можна робити, ну, не індзакази, а якесь, якщо відносно велике замовлення, чи від скільки, допустим, ну.
Дивіться, ну, якщо там, наприклад, там на один-два магазини або корпуси нестандартні, ми зараз цього не робимо, не можемо зробити, тому що нам просто треба переставляти багато станків, багато оборудовання, щоб вам просто зробити на ваш стандарт. Якщо вам там потрібно 10 вуликів, або там 20 магазинів, або 20 корпусів уже нестандартних ваших, і у вас є шаблон, по якому можна зробити або розмір, або чертеж, без проблем ми можемо домовитися зробити. Це телефонуйте, уточнюйте вже у менеджера.
Ну, то есть я привіз свій корпус або відправив там новою почтою, да? Ви на нього подивились і зробили мені такий самий. Тобто можна, так?
Так, ми зняли з нього розміри, вам зателефонували, сказали, що, наприклад, такий по вашим чертежам, по вашому образцу, тобто магазин буде стоїти скільки-то, чи корпус, чи ваш вулик, тобто обсудили, домовилися, якщо все вас влаштовує, то беремо, робимо без проблем.
Саш, ну 12-рамковий ми продивились, я бачу, ще є дуже багато вуликів, тому розкажи глядачам, що у вас ще є, які моделі вуликів, тобто вуликів дуже багато.
Так, ну по вуликам. Також у нас є в наявності, наприклад, 10-рамковий, неважливо, комплектація там двохкорпусний, однокорпусний і так далі. Також вона є в наявності, на них знижка зараз 15%, наприклад. Ну, це додановський вулик, тобто комплектації там дно, корпус, один чи два, піддашник і дах. Також на лежаки у нас є лежаки, тобто 20-рамкові, 24-рамкові та 28-рамкові, на них теж зараз діє.
А ручки йдуть по акції до них, ну, щоб їх можна було тягати.
Ручки, якщо будуть потрібні, то зробимо вам по оптовій ціні. Тобто купляєте вулик і дві ручки вам по оптовій ціні зробимо, без проблем.
Подарок. Лежаки є, так?
Так, лежаки.
Український вулик, оце я бачу, да?
Українські також є
Тобто і український виробляється. Це у нас йде 12-рамковий, 10-рамковий додан, так?
6-рамковий.
Далі розказуй, які там, я не знаю.
Дивіться, ну це український лежак, це у нас 12-рамкової комплектації іде корпус-магазин. Це 10-рамковий також комплектація корпус-магазин. Потім також у нас приставка для... Це 10-рамковий корпус-магазин і є там ще така штучка.
Як бджоловидаляч.
Угу.
На подсолнухи це дуже добре, це те, що потрібно.
Дуже удобно.
Тобто ви ставите такий видаляч на сутки перед тим, як будете забирати рамочки. Бджоли з верхнього корпуса або магазина переходять в нижній, і ви забираєте пустий корпус з медом, без бджіл, без нічого. Вам не треба трусити нічого. Тобто приїжджаєте, забираєте рамочки і все у вас.
Ну, я від себе добавлю, бджоловидаляч слово дуже важке таке. От, дуже важко проговорювати, але суть не в тому, для чого він потрібен. Бджоли під час взятку навіть самі залишають магазинні рамки, тобто я, наприклад, навіть не видуваю. Але коли взяток різко обривається, він закінчується, а цього року дуже жарко і подсолнух закінчується дуже швидко. Останні магазини забрати, ну, просто-напросто неможливо, тому що йдуть напади. Приїжджаєте на пасіку, ставите між корпусами отакий бджоловидаляч, в мене вони теж є, за сутки майже все. Жменька, може, пчола або менше остається, оттуда уходить і спокійно забираєте, ось у нас пустий магазин, забираєте його на відкачку. Тобто дуже, дуже, дуже допомагає пасічникам. Наступні вулики, які там, я, чесно говоря, по розміру навіть не можу зрозуміти, що це таке.
Дивіться, ну це шестирамкові йдуть уже. У нас йде 6, 6, 10, 12 рамок вулики. Це шести, це комплектація, наприклад, це корпус і два магазини. Також може бути там варіація або глухе дно, або січате дно, яке є підставка, тобто бути таке дно гігієнічне. Тобто тут йде алюмінієва сітка, піддончик. Це противовартозна сітка, тобто, щоб прочистити його, щоб не знімати корпус, тобто весь мусор сюди попав, почистили все.
Ага. Поняв, в мене такі самі дні ще є на 10-рамкових вуликах.
Плюс коли жарко, це дуже добре.
Значить, доповнюсь, як воно працює. Все це працює гарно, ви тут можете перевіряти кліща, коли треба, а коли не треба, то в цій ніші, скажу вам чесно, тут заводиться дуже багато молі. То для того, щоб такого не було, просто літом його перевертаєте, якщо хтось буде користуватись, закриваєте. Якщо весною, наприклад, літом, то взагалі він відкритий, да, не потрібен.
Не потрібно.
А, наприклад, ранньою весною, щоб не заводилась моль, навпаки, перевертаєте отак. І таким шляхом молі вже тут навіть немає де накопичуватись. Значить, хлопці, з'їздив я в Медопром, взяв гліцерин, щавелеву кислоту, взяв собі маточку з карніку. Яка, до речі, карніка?
Ну, карник пашется.
Пешець. Карніка пешець. І ще Саша просто показати, що у них є шпонові полоски. Я, наприклад, буду використовувати картон. Це набагато вкусніше. Сожрав піцу, остався картон. От, но, наприклад, Це в випадку з щавелевою кислотою.
Тільки різати надо.
Тобто щавелева кислота, нам треба, щоб бджоли згризали полоску і таким путем йшла обработка. А якщо ви використовуєте синтетичні піретроїди, тобто, наприклад, використовуєте біпін, де є діючою речовиною амітраз, там би, мабуть, краще було б використовувати ось такі шпонові полоски і пропітувати, ну я не знаю, чим їх пропітувати, до речі, чим їх.
Ну, біпіном пропити, також і щавелька часто пропитують їх також.
Ні, а ще, щоб пропітати, використовуєш олію, ну,
Маврика, олія і так далі.
це препарат, а пропітувати в чому?
Тобто, що по, ну, так в олії тоді пропитують.
В олії, так? Да? Ну от, може, наприклад, ця полоска для того, щоб дійство відбувалося довше, то було б краще, наприклад, олії. А, наприклад, для щавелевої кислоти, то я б рахував, що буде краще какао. Є ще в хлопців багато, розповідати не будемо. Ось такий мощний апіліфт. Ось він так виглядає. Тут навіть так роздвигаються крила, може це навіть і під лежак якийсь корпус, я не знаю, є медогонки. І саме головне, зараз ось сезон у нас буде закінчуватись, є воскотопки, якщо бачите. Воскотопки, тире, самогоноварки. Мед нічого не коштує, щоб варити в подальшому самогон.